Хвала життю, хвала джерелам чистим, зеленим лукам, травам і лісам, що гомонять над нами шумним листям. Шановні батьки та діти, 22 квітня відзначається Всесвітній день Землі. І я запрошую вас подивитися свято, яке підготував наш садочок.
Як сумно, де ж та долина, де ж та калина? Хіба можна було подумати, що ця квітуча галявина перетвориться на сміття?
Здравствуй, Мавка, чому ти сумна?
Подивись, річка, як багато сміття у лісі.
А подивись, Мавко, що люди з озером зробили. Там плавають бляшанки та сміття.
Давай, річка, покличемо друзів малюків. Нехай вони допоможуть прибрати це сміття.
Доброго дня, малята! Я Річка.
А я Мавка.
Діти, я пропоную вам пограти в гру «Сортуємо сміття».
Перед вами два контейнери. Ми будемо з вами вчитися розподіляти сміття. В цей контейнер ми будемо складати папір, а в цей контейнер пластикові відходи. Починаємо. Я відчиняю. Молодці, малята! А тепер на чистій галявині ми з вами будемо танцювати.
Небі ясні, ніжна блакить, а на Сонце блищить, так і в нашім серці горить дружба, щастя, все мерехтить. З нами плескай, разом плескай, у долоні плескай, плескай і не зволікай, разом з нами плескай, друзям успіхи вітай.
Діти, я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Що можна?». Я буду задавати питання, а ви будете відповідати. Так, плескаємо в долоні чи ні, тупаємо. І так, перше питання. А чи можна рвати квіти? А чи можна ламати гілки? Чи можна кидати папір в бляшанки? А якщо зламану гілку підв'язати? А якщо сміття прибрати? А чи любите ви природу?
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім, природу, природу завжди бережіть.
Діти, подивіться, яка гарна наша планета. Давайте зробимо її портрет. Виберіть, будь ласка, пелюстку і прикріпіть навколо зображення нашої планети.
Подивіться, як гарно вийшло! Молодці!
Природа нам, як рідний дім, вона усім, як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба знати.
Не рви, не знищуй, не руйнуй. Це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона одна під небом.